Наразі ми раді зустрічати, бачити, вітати нашого Костянтина Грубича. Наразі він на Полтавщині, в селі Терентіївка, що триста тридцять п'ять кілометрів знаходиться від нашої столиці, в пошуку людей, які стверджують, що насправді виноробня і взагалі таке винотеки і сироварні, це все було зароджено саме в тих регіонах.
Угу.
Там щось особливе відбувається.
Ну, так, ну,
Я розумію, що сьогодні буде така е, темпераментна атмосфера там.
ну, заява серйозна. Яка там Грузія, Італія чи Чилі, наприклад, Петро Крайсвітній має свою виноробню, винотеку, сироварню. Цю людину, мабуть, дуже сильно поважають в тій місцині. Він мріє запровадити виноробство у різних регіонах Полтавщини і нещодавно презентував створений ним новий кластер «Винний теруар Полтавського району». Ну, цікаво.
Своє вино Петро виготовляє у квеврах. Це такі своєрідні глиняні глеки, яких закоплюють у землю.
Це грузинська традиція, так.
Я дійсно таку традицію чула лише від своїх знайомих і рідних з Грузії. Саме там є такі глеки спеціального, спеціальної форми, які закоплюють і там вони дозрівають.
Угу.
Не в дубових бочках, а саме в глиняних глеках.
Квеври, так.
Щось подібне наш сьогоднішній герой намагається відтворити Петро і у своєму селищі. Словом, це суцільна чудесія, як стверджує наш Костянтин Грубич. Костя, ми готові вже тебе вітати, бачити і чути про неймовірне виноробство на Полтавщині.
Доброго ранку. Це Полтавщина, село Терентіївка, і це Петро Крайсвітній, який стверджує, що Полтава і ваш, ваш наш край, моя батьківщина також є центр виноробства давній.
Історично давній. Е, наприклад, дослідження те, що підтверджено е, історичними джерелами, е, знаходиться у нас тут і, і вино в трипільській культурі, і вино в скіфів. І саме головний такий факт, що тут в тисяча вісімсот двадцять четвертому році була відкрита школа виноробів і винарів. А найближча, найближча історично доказаний факт, школа винарів відкрита у Франції через п'ятдесят років.
Ух ти, а,
Дивіться, наші, наші посадки винограду, які зробив дід Яреми Вишневецького, Ярема під Лубнами на схилах, це було кінець п'ятнадцятого, начало шістнадцятого століття.
а де квевери взялися тут?
А квеврі, квеврі ми, да, квеврі ми вирішили соєдинити те, що робили наші предки скіфи.
І вони не закопані.
Ми, я часто люблю цю фразу, що останні сто років, сто років, сто років ми п'ємо, ми п'ємо сто років, да, ми сто років п'ємо вино з нержавейки.
Отут. І що це я це підніму?
А, це піднімайте отак ось, дивіться, опустіть це. Це
Ану, відійди, бо, бо не видно. Ага.
О, це опустіть.
Опустіть.
Ось, дивіться, бачите, яке? Це готується наш уже полтавський портвейн. Ось, бачите, такий густий, дивіться, яка.
Красота. Гляньте.
А нічого, що запачкали цей.
Нічого ми витримо.
Так.
Далі.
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 Винотека.
Далі, да. Це наша, наша винотека, наші виноробні. Тут представлені квеврові сухі сорти вин, класичні мерло, каберне. І те, що ми можемо отримати тільки в квеврі, це е, оранжеве вино, orange wine. Да, ось бачите, це воно аж бурштинове. А і там чому ми совмістили роботу скіфів в амфорах і роботу грузинів в квеврі. Це наше полтавське ноу-хау виробництва вина.
А ви знаєте, що зараз буде ну просто якийсь такий цікавий експеримент для, для мене, тому що, е, е, дядь Костя, йдіть сюди. Оцей виноград з вашого двору. Це мій родич, досить близький, двоюрідний брат моєї мами, якого я бачив вперше, колись в дитинстві бачив, потім якось так зв'язки розійшлися. З Бронівки. Ви вирощуєте виноград взагалі місцевий підприємець, вісімдесят два роки. На машині їздить, привіз вино, не, не вино, а виноград. І що я буду зараз робити?
Я поняв.
Що, що ви поняв?
Ви будете робити домашнє своє вино. Родове, родове.
Совершенно верно.
Так, я сідаю і так, як в, не те, що в Італії, це на Полтавщині, буду зараз давити виноград.
Родинне.
Хлопці, давайте. Обов'язково миємо ноги. Так. Бачите, мошка літає, це нормальний хід.
Так.
І що? Я це роблю вперше в житті. Ось так. Як правильно?
Надо так.
Отак, отак.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. На-на-на-на, на-на-на-на-на.
Ну, я думаю, що е, всі зрозуміли хід думок і що буде далі. Оце подавив і що?
Далі ми його мізгу загружаємо в це квеврі. Вам приготуємо вино і передамо вам на Київ на один плюс один родинне вино Грубичів.
Ух ти! А мені треба не, не, не на Київ на один плюс один, а наступним виробникам. Тому що, тому що я привіз з Підберез, Підберезцівської громади, це на Львівщині, подарунки. Це дівчата з Підберезець зробили ось такі ляльки ручної роботи. Хлопчик і дівчинка. Ви бачите, схід і захід разом. Оце вам з Галичини подарунки.
Дякую.
Куди ви його прилаштуєте?
А вони будуть у нас на винотеці.
А наступним виробникам завтра на Сумщину поїду. Що ви передаєте?
Ми передамо власне вино. Що ще можна передати з виноробні?
Все, друзі, ось так Полтавщина передає своє вітання. вісімдесят два роки. Я хочу про вас сюжет зняти, як про підприємця місцевого. Ви погоджуєтесь?
Я не возражаю.
Що у вас вдома є?
Дома кури, Свині, індики.
Ви їх продаєте?
Яйця продаю, а те все держу для себе.
Все, але це вже невеличкий спойлер на майбутнє. Через пару місяців ми зустрінемося. Тим більше, що родичі Валя, Олександре, ось така вона Полтавщина. Тримайте наші вітання.
Незвично.
Усім дня!
Буду,
Костя.
Гарного дня!
буду гощати індичатину.
Я, я, я хочу.
Поживемо!
Як Костя
Гарного дня!
І в снятку яйця.
знаходить їх? Як?
Костя, дякуємо тобі дуже за
Мирного неба нам всім!
Обов'язково.
яскравих, яскравих героїв, колоритних героїв. Я сподіваюся, що їх виноробня дійсно матиме успіх. Вино все ж таки потрібно возити на різні фестивалі, на конкурси, щоб воно отримувало е, знання і нагороди.
Так.
А Україні таких виробників вдосталі. Ми відверто пишаємося, що ця галузь розвивається.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.